Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про три спеціальні значення в мові R. Це NaN, not a number, далі йде null, і є ще такий третій, це Inf. Inf це у нас infinite, тобто нескінченність. Ну, от, от взагалі ці значення використовують е, у векторах. От, наприклад, у нас е, є вектор е, значеннями один, два, null, наприклад. Е, далі, наприклад, е, та це у нас типу не три було, тепер чотири. Далі у нас, наприклад, буде not a number і, наприклад, inf. От ці три значення можуть використовуватися разом. Вони є можливими у використанні з векторами, і вони поведуться як звичайні числові значення. Єдина проблема буде полягати в значенні null, бо це не є дійсним числовим значенням і вимагає такої особливої обробки з векторами. Зазвичай NaN при, використовується при математичних операціях, які не можна виконати, але потрібно повернути результат. Тобто, наприклад, у нас два поділити на нуль буде помилка, то ми, наприклад, not a number буде, то оце ось воно і буде. Значення null, коли нам потрібно позначити відсутність об'єкта. Тобто, наприклад, коли ми створюємо об'єкт на основі класу, як ми робили на минулому прикладі з класами, це умовно, якщо навіть не з класами можна, а ну, давайте навіть з класом створимо, наприклад, set class, то у нас тут, наприклад, буде person. Далі у нас буде slots дорівнює, ніяких значень не прийматиме. І ми, наприклад, створюємо, наприклад, pair, new і якесь значення. От якщо ми, наприклад, використовуватимемо цю змінну з класом, якщо, наприклад, він не праці... не, не ініціалізований, тобто якщо ми записали в аргументах тут значення, наприклад, от у нас name, наприклад, дорівнює значенню Character. Тобто це тип у нас character буде. І якщо ми його не проініціалізували, то у нас буде значення null. І так само у нас будуть проблеми з inf. Це у нас такий результат буде, коли от ми, коли от наш результат дорівнює математичній нескінченності. Ну, зазвичай, якщо говорити про математику, то це в нас використовуються границі, які наближаються до плюс або мінус нескінченості. Ну, і в принципі, це все. Також вони хочуть ще сказати, якщо при перевірці їх порівнювати, то у нас буде завжди значення true. От якщо ми будемо inf дорівнює inf, у нас буде значення true, null дорівнює значення null дорівнює true, ну і так відповідно NaN також буде дорівнює значення true. Ну, я думаю, що е, ці значення у вас не будуть е, так виникати в просторах на розробки скриптів для R, тож я не думаю, що так можна е, створити на ходу якийсь приклад, який буде ініціалізувати ці три е, проблеми. Ну, я хотів вам розказати, тож я виконав все, що хотів, тож я думаю, на цьому все.